Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд крайнього випуску від Укрпошти, свіжачок 24-го року. Хто в темі, хто ні, то 2 грудня у нас було введено в обіг нова поштова марка «Країна волонтерів». Випуск присвячений, ну, як зрозуміло з назви, волонтерам. День волонтерів у нас святкується 5 грудня. Ну, я думаю, пов'язано з тим, що 6 грудня у нас буде День Миколая, буде знову погашення, то вони вирішили, видно, зробити 2 грудня погашення. В принципі, не бачу проблем, як то кажуть, більше марок, філателістам краще. Ну що ж, давайте перейдемо до самої марки. Як я й казав, 2 грудня в нас вводиться в обіг нова поштова марка. Ось такий вона має вигляд. Це аркуш. В аркуш входить, як ми бачимо, 6 марок. Номінал У. Якщо я правильно пам'ятаю, він у нас відповідає 15 гривень. Плюс це, як і, скажіть мені, ПДВ, і плюс додана вартість 5 гривень, то в результаті у нас виходить вартість однієї марки 23 гривні. Тобто 23 гривні, ну а аркуш, відповідно, якщо порахувати, 138 гривень. Формат марки 28 на 40 мм, формат аркушу 104 на 100 мм. Тираж марок складає 300 тисяч примірників. Ну, по аркушах я не перераховував, скільки це буде, ну, думаю, там щось за сотню, напевно. Ну, або хто перераховував, пишіть в коментарях, скільки це в аркушах. Хоча, можливо, я вже порахую. Так, ну, в мене ось такий аркуш, це мені прийшов по філабонементу. Ну і ось із погашення, так як погашення, трошки анотація, чи трошки раніше скажу, проходило в усіх містах, регіональних центрах, то ось залишилась в мене одна марочка окрема до Дня волонтерів, ну, теж покладу в колекцію, можливо, колись використаю. В принципі, доволі цікаве таке зображення, мені сподобалося, ну, гарно попрацювали. Ну, скажімо, не так, щоб сказати, що це сама краща марка місяця або сама краща марка року, але, в принципі, непогано. Бачимо ось такого пікапчик типу L200, ну, або, може, Mercedes, чи це не Mercedes, Toyota, таке як в камуфляжі, і везе кучу-кучу товару. Різного там бачимо ящики, безпілотники, аптечки, напевно. Ну, одним словом, на фронт. Ось бачимо міни, обстріли. Тобто, в принципі, показує нелегку роботу наших волонтерів. Так, ну, як казав, було погашення. Погашення проходило в усіх областях і в місті Полтаві теж пройшло. До погашення в нас був випущений ось такий конверт. Тут ми бачимо волонтера, який сидить, можливо, на пошті, щось тут ящики.
Ну і ззаді бачимо каски, автомобілі, безпілотники, на які постійно проводять збори. Так, ось так марочка клеїлась, ось таке було у нас погашення. Країна волонтерів, Полтава 36011. Ну, якщо чесно, в нашому місті чомусь от в кінці 24 слабо пропечатувалось. Ну, я пізніше покажу ще решту конвертів, що я наробив. Ну, робив 5 конвертів, 5 карточок. То, в принципі, кругом я дивився, 24 не допечаталось. Так, ну і давайте зворотню сторону. Як бачимо, тираж 30 тисяч примірників, художниця Анастасія Тука. Наскільки я пам'ятаю, у нас проводився конкурс там в цьому році, чесно не пам'ятаю коли, де ескізи марок присилались, і потім було голосування. Ну і на паузі ось можете почитати опис, коротко опис. Так, є. Також погашення, ну, зрозуміло, проходило в місті Києва. Куди ж без Києва? Погашення відбувалося на двох поштових відділеннях, на першому відділенні і другому. Ось така у нас була печатка першого відділення. Бачимо карту України, так, яка ось руками такими чи тримається, чи держиться. А ось уже на другому відділенні то трохи таке, як підтримується руками, держиться в руках. Тобто, не знаю, в принципі, як на мене, ну, не було сенсу робити дві печатки. Зрозуміло, що це робиться для заробітку, знову ж таки, переплатити. Тобто, там, здається, якщо я правильно пам'ятаю, то КПТ коштувало 55 гривень коштує. Ну, як на мене, не було сенсу. Ну, в принципі, зробили, то зробили, в принципі, круто. Плюс один конверт з однієї сторони не заважатиме, ну, з іншої сторони, ці 55 гривень я міг би використати на щось інше. Ну, одним словом, різні думки, різні думки. Конверт, казав, не казав, 10 гривень. Так, далі. Були картки. Так, знову ж таки, це в нас картки київські, перше відділення. Ось так вони карт максимум пропонували зробити. Якщо чесно, я трохи тупанув. Я пам'ятав, що десь в цьому куточку мав бути. Давайте зараз вам покажу ось київське і полтавське погашення. В принципі, я пам'ятав, але я чомусь якось подивився перед погашенням, і я чомусь подумав, що в цьому краю має бути марка, а не знизу. Ну, в принципі, мене все влаштовує. Гарно вийшло по цей погашення. Ну, трошки текст знаходить друг друга. Ну, я не бачу в цьому нічого страшного. Так, ось таке погашення було. Так, така картка. Ну, давайте подивимось тираж. Тираж, як бачимо, вже впав. Став 25 тисяч примірників. І художник у нас уже Святослав Романчак. Так, ну зараз погортаю філбюлетень, дивимося. Так, автор марки у нас Анастасія Бондарець, КПД. Так, у нас Анастасія Тука. Ага. Так, ага. Ну і бачимо картку. У нас Святослав Романчак. Сподіваюсь, правильно прочитав. Тобто бачимо три різних автора. Ну, в принципі, не бачу нічого в цьому страшного. Ось такі погашення були у нас.
В Києві, ну і в Полтаві, ну і виходить у всіх поштових адміністраціях, чи в цих поштових адміністраціях, в обласних центрах. Щось я вже плутаюсь. Так, ну і ось, як то кажуть, наробив, ну, вирішив не експериментувати, просто наробив конвертів одинакових. Країна волонтерів, як бачимо, ось придивитись, 20-ка печатається, 24 ні. 20-ка печатається, 24 ні. Ну, а це, здається, одне із перших конвертів, які я намагався бити, чи який тут він. Так, дійсно, це перший. А, ні, ось це перший конверт, де я там щось намагався прицілитись, ну, не дуже виходило. Ну, в принципі, теж піде на обмін, на продаж. Ну, і от таких ось листівочок теж наробив. Теж, здається, там одну щось намагався проекспериментувати. Так, це країна волонтерів, це країна волонтерів, так. Ага, отак знизу поставити. Ну, ось отак воно вийшло. В принципі, трошки поганенько. Ну, виставлю все на продаж, на обмін. Час покаже, що буде. Ну що ж, давайте повернемось ще раз до нашої марки, до нашого аркушу. Ось такий він має вигляд. В принципі, гарна робота. На цьому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!